Так, добрий день, мене звати Медвідь Микола, я студент групи ПК-42. На дипломну роботу я розробив програму корпоративної пошти, ідеальну для фірми. Мета роботи – це розробка локальної поштової системи для внутрішнього використання фірмою з повним набором основних поштових функцій, зручним інтерфейсом і простим адмініструванням. Корпоративне листування – це не лише спосіб обміну інформацією, а й важливий інструмент для керування внутрішніми процесами. Ненадійна комунікація знижує неефективність роботи. Власна система електронної пошти дозволяє уникнути зовнішньої залежності, зменшити витрати та краще адаптуватися за потреб підприємства. На цій роботі мені було поставлені завдання спроєктувати архітектуру програми, реалізувати базові поштові функції, такі як авторизація, відправка і отримання повідомлень та перегляд листів. Я мусив забезпечити архівування та маркування листів, реалізувати графічний інтерфейс користувача, в подальшому провести тестування системи для перевірки стабільності роботи і оцінити результати, і надати рекомендації щодо подальшого розвитку системи. Для реалізації поштової системи було обрано такі основні засоби. Програма була написана на мові програмування Python за допомогою фреймворка Django. База даних була зроблена в SQLite, а інтерфейс користувача був зроблений на HTML та CSS. Сама програма була написана в редакторі коду Visual Studio. Він підтримує багато мов програмування та має хороші розширення, за яких дуже зручно робити будь-які програми, які вам потрібні. Django Framework – це популярний Python фреймворк для створення веб-застосунків. Він забезпечує просту маршрутизацію, автоматичну роботу з бази даними, засоби для аутентифікації, засоби обробки форм і шаблони для HTML інтерфейсів. Django допомагає швидко створювати масштабовані та логічно структуровані проекти з мінімумом ручного коду. Тут я вже почну демонструвати свою програму. Для початку нам потрібно зареєструватися в цій корпоративній пошті, придумати свою email-адресу і пароль.
Тепер ми створили свій перший аккаунт, який є повністю пустим, оскільки ми тільки створили аккаунт. І я створю ще додатково другий. Точніше, увійду в нього. Тут вже є старі повідомлення, і ми спробуємо надіслати з цієї пошти на нашу іншу. Для цього ми вказуємо електронну пошту іншого аккаунта. Вказуємо тему нашого листа і текст, який нам потрібен. Надсилаємо. Воно у нас з'явилося в надісланих повідомленнях в історії. Входимо на цю пошту, обновляємо. І ось нам прийшло сюди повідомлення, наше перше. З цим повідомленням ми можемо йому відповісти, можемо переслати на якусь іншу пошту, архівувати, позначити як прочитане або удалити. Також можна додати його в обрані і мати його завжди під рукою ось тут відмічених. Або зразу удалити. Воно появиться в пошуку. З пошуку так само можна удалити назавжди або відновити. З аккаунта можна в будь-який момент вийти. І за потреби створити новий або зайти в інший. Висновок: для дипломної роботи було успішно розроблено, реалізовано та протестовано інформаційну систему корпоративної пошти, адаптовану для потреб компанії. Система дозволяє здійснювати обмін електронними повідомленнями між співробітниками в межах локального або внутрішнього середовища підприємства без використання зовнішніх сервісів. Це все, які у вас є питання?
У вас там є в функціях архівування, маркування листів. Як ви це реалізували?
За допомогою фреймворка Django можна було реалізувати цю функцію і
Таке питання. Яка необхідність в такій локальній поштовій службі, якщо є відомі, там, наприклад, Gmail, маєте на Укрнеті, можете зареєструватися. Яка потреба саме в вашій розробці?
За потреби її можна кастомізувати так, як потрібно фірмі, і зберігати ті листи на ваших серверах, щоб і так само платити гроші за сервера, які ви хочете, а не Google, наприклад, якщо ви використовуєте Gmail.
Зрозуміло. Є питання? Так.